Він стояв там, незмінний, як тінь, що ніколи не відпускає. Старий будинок на розі вулиці Місячної і Переїзної. Будинок, де ніхто не хоче жити, і всі знають про нього, але ні з ким не говорять. Вікна виблискували холодним світлом, хоча всередині давно не було світла. Двері скрипіли, і часом здавалося, що хтось чекає, але ніколи не виходить. Олег переїхав до міста у пошуках роботи і нового життя. Квартира в старому будинку здалася дешевою, ідеальний варіант для початку. «Остерігайся будинку на розі», – попереджала продавчиня в магазині. «Чому це? Там не всі повертаються цілими, іноді чути плач із вікон». «Забобони», – посміхнувся Олег. Та перша ніч у квартирі все змінила. Перша ніч в новій квартирі була неспокійною. Олег довго не міг заснути, надто багато думок крутилося в його голові. Та коли вже нарешті позіхнув, почув тонкий протяжний плач. Спершу він подумав, що це вулиця чи, може, сусіди, але звук йшов не звідти, а ніби з самих стін. Олег підвівся і прислухався. «Хто тут?» – прошепотів. Плач стих. Замість нього почувся шепіт, ледве чутний, як вітер між дерев. Дні наступали за ночами, а плач і шепіт повторювалися щоразу. З кожною новою ніччю Олег помічав, що у квартирі змінюється щось невловиме. Дзеркала почали відображати не кімнату, а темні приміщення, де в кутках ховались тіні, а речі зникали і з'являлися на інших полицях. У сусідній квартирі жила пані Марія, жінка похилого віку, що відмовлялася виходити на двір після заходу сонця. Вона ніколи не розмовляла про будинок напряму, але якось випадково зізналася. Цей будинок, він як живий. Він пам'ятає все і бере більше, ніж дає. Олег попросив її розповісти, що ж сталося з попередніми мешканцями. Одного за одним вони змінювалися. Хтось сходив з розуму, хтось зникав без сліду, а дехто повертався іншою людиною. «Що ти маєш на увазі?» – спитав Олег. «Як ніби будинок забирає частину душі, частину пам'яті і залишає порожнечу».
Наступні дні пройшли в напрузі. Олег помітив, що будинок ніби живе своїм життям. Вечорами в коридорі з'являються тіні, швидкі і невловимі. Вони не належали живим, але й не були зовсім примарами, наче спогади, що застрягли між стінами. Одного вечора, коли світло в коридорі згасло раптово, Олег почув тихі кроки. Вони наближалися, хоча ніхто не міг потрапити в під'їзд. Двері були зачинені на ключ. «Хто там?» – крикнув він, озираючись. Натомість почув лише холодний подих і шелест, що нагадував шовк. Раптом у дзеркалі побачив фігуру. Жінку в старовинному платі, з обличчям, що розпливалося, немов тінь у вогні. Вона застигла, дивилась на нього сумними очима і простягнула руку. Олег відсахнувся, серце калатало, а фігура повільно зникла, залишивши при собі запах старих квітів і пилу. Ночі ставали все гіршими, плач змінювався на крик, що розрізав вуха, а шепіт став наказовим. Квартира немов поглинала його, змушувала забувати про світ назовні. Олег почав помічати, що його спогади плутаються, забуваються. Іноді він не міг згадати, що робив годину тому. Дзеркала, що раніше просто дивували, тепер показували не його відображення, а порожнечу, чорний простір, що тягнув у безмежність. Він почав розуміти, будинок не просто живий, він харчується спогадами, страхами і душами. В розпал жахів Олег зустрів в під'їзді іншого мешканця, молодого чоловіка, який давно був закритий в своїй квартирі. «Ти хочеш врятуватися?» – тихо спитав той. «Як?» Вибратись з будинку неможливо, якщо не віддати йому щось взамін. Що саме? Частину себе, пам'ять, душу або залишитись тут назавжди. Олег зрозумів, будинок стоїть на розі не просто двох вулиць, а роздоріжжя між світом живих і мертвих. Олег майже не виходив з квартири. Реальність розмивалася. Він іноді бачив себе збоку, ніби з середини дзеркал. Уві сні до нього приходила та жінка в сірому платі й прошепотіла: «В останньому вікні ти побачиш правду». Він прокинувся з ранами на долонях, як від порізу скла. Тієї ж ночі він підійшов до вікна на сходах, що виходило просто на старий будинок навпроти. Там, у темряві, хтось стояв, точнісінько такий, як він. Увімкнув світло, фігура зникла. Знову темрява, вона повернулася.
Він зрозумів: будинок не просто краде душу, він створює копії, залишає оболонку, а справжнього себе затягує у себе, у підвал, у безодню. Олег наважився піти до підвалу. Йому потрібно було або знищити джерело, або стати частиною будинку назавжди. Ключ він знайшов під плиткою в коридорі, сам не знав, чому туди поліз, але щось вело його. Підвал був глибший, ніж можна було уявити. Кам'яні стіни, сирість і шепіт, що став голоснішим із кожним кроком. В центрі приміщення старе криве дзеркало. Навколо уламки речей, фото, імен, життя інших людей. У дзеркалі він побачив себе, виснаженого, напівживого, але очі дивилися не його, вони були чужими. І тоді з темряви з'явився голос. «Залиш мені пам'ять і підеш. А якщо ні? Тоді залиш усе». Олег дістав з кишені обгорілу фотографію своєї мами. Єдине, що зберігав усе життя. Він дивився на неї і тремтів. Це була остання нитка до себе справжнього. «Візьми пам'ять про неї і дай мені піти», – прошепотів він. Темрява поглинула фото. Дзеркало засліпило спалахом, і він провалився в темряву. Олег прокинувся в лікарні. Сказали, що його знайшли непритомного в підвалі покинутого будинку. Він не пам'ятав, хто він, не пам'ятав, чому плаче уві сні, не знав, чому боїться дзеркал. Та одного разу, проходячи повз вітрину старовинної лавки, побачив себе у склі, але відображення не посміхалося. Будинок на розі вже давно мав репутацію дивного. Усі квартири стояли порожні, окрім однієї, тієї, в якій нещодавно нібито знайшли чоловіка без пам'яті. Люди казали, що то був безхатько, що заліз туди переночувати. Інші шепотіли. Той, що повернувся, вже не був людиною. Місяць по тому квартиру номер чотири знову здали. Молода дівчина на ім'я Марина, яка переїхала в місто з іншого регіону, шукала щось дешеве й затишне. Агенція нерухомості радісно запропонувала їй недооцінене, але чарівне помешкання зі старовинним стилем. Вікна великі, стелі високі, сусідів немає, посміхнулась рієлторка. І дуже тиха вулиця. Марина не звернула уваги, що ключ, який їй дали, був трохи іржавий і пах цвіллю. У першу ніч їй наснилось, що вона стоїть перед дзеркалом, але не бачить себе. Відображення відмовлялося рухатись, а потім усміхнулося без неї. Вона прокинулась від того, що хтось тихо тупотів у коридорі. Ледь чутно, як маленька дитина, босими ногами по старій дерев'яній підлозі.
Сусіди? Подумала Марина, хоч їй казали, що під нею ніхто не живе. Наступного дня вона знайшла на підлозі під дверима записку: «Не дивись у дзеркало вночі, він ще там». Вона розсміялась, подумавши, що це хтось жартує, але ввечері помітила, що дзеркало у ванній трохи змістилося на стіні. Наступні ночі ставали дедалі моторошніми. Дзеркала у квартирі почали відображати речі, яких не було, наприклад, старий стілець в кутку, якого вона точно не купувала, чи закривавлений рушник, що зникав, щойно вона оберталася. Одного разу вона помітила дитячий відбиток долоні на запітнілому склі. Марина вирішила звернутися до сусідів, але двері всіх квартир були або закриті, або зачинені наглухо дошками. Аж раптом одна старенька жінка, яку вона зустріла біля під'їзду, прошепотіла. «Ти в четвертій?» «Так, а що?» Там колись був хлопець. Він зник. І всі до нього теж зникали. Зникали куди? У відображення. Наступного ранку, розбираючи старі ящики в шафі, Марина натрапила на пожовклу газету. Вона була датована тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмим роком. Заголовок. Зникнення в будинку номер тридцять чотири. Молодий чоловік зник без сліду. Фото було чорно-біле, трохи розмите, але очі хлопця ті самі, зі сну. Він стояв спиною до дзеркала, і лише в нього було видно, що він усміхається. Це ж... Марина почала шукати ім'я. Олег Т. двадцять сім років. Востаннє бачили в нічній аптеці неподалік. Слідів проникнення в квартиру не виявлено, дзеркала були розбиті зсередини. Серце забило швидше. Це не було співпадіння. Тієї ж ночі вона знову побачила сон. Але цього разу він заговорив. «Ти бачиш мене, так? Значить, ще є час». «Хто ти?» – спитала вона. «Я був тут, я залишився, я не вийшов, але можу вивести тебе». «Як?» «Дзеркало, те, що в коридорі. Там є тріщина, торкнись її, але тільки опівночі. І не озирайся». Вона стояла перед дзеркалом, воно здавалося звичайним, але тріщина у верхньому куті виглядала як подряпина. Годинник на плиті тикнув. Нуль нуль. Вона доторкнулась пальцями до тріщини, дзеркало задзвеніло і провалилося всередину. Перед нею коридор, такий самий, як її, але наче з іншого боку.
"Я не хочу цього бачити", – прошепотіла вона. "Заходь, поспішай", – голос Олега лунав вже поруч. Вона ступила через рамку і опинилася в темряві. Темрява навколо Марини здавалася живою. Вона поглинала кожен звук, навіть її дихання. Та раптом перед нею силует, знайомий, Олег. "Я чекав на тебе", – промовив він. "Ти той, з фото?" "Я вже не той, але ще не повністю воно. Я тримаюсь завдяки їй". Він показав убік, там висіла стара обгоріла фотографія жінки, мами. "Цей дім, він не просто старий, це пастка, він вибирає людей, їхні страхи, спогади і створює нових, дзеркальних. Ми всі копії, але якщо знайти оригінал, можна вийти". "Знайти кого?" "Справжнє своє я. Тебе ще не поглинуть, але якщо ти залишишся тут довше, станеш частиною цього". Олег повів Марину через коридор, де в дзеркалах миготіли обличчя, ледь помітні, як за плівкою води. Деякі кричали, деякі молилися, а одне, її власне, стояло нерухомо, усміхаючись. "Ти маєш зробити вибір. Якщо розіб'єш це дзеркало, твоє тіло в реальному світі залишиться порожнім, але душа вийде. А якщо не зроблю, ти станеш такою, як вони". Марина взяла уламок скла, що лежав поруч. У її відображення, у того, що усміхалось, руки вже були в крові. Вона замахнулась. У момент удару все потемніло. Вона отямилась у своїй квартирі, лежала на підлозі перед дзеркалом. Те було тріснуте, але не розбите. Дзеркало більше не відображало її обличчя, лише порожнечу за спиною, але у вікні світанок. На підлозі стара пожовкла газета, на звороті написано ручкою: "Дякую, ти врятувала мене. Твій О". Вона більше не бачила снів, але щоразу, проходячи повз дзеркала, помічала: у них на мить з'являвся хлопець із сумними очима і завжди усміхався.